А от європейці також не дуже задоволені санкціями Трампа. Так, друзі, як би то не видавалося дивним, але вже вони про це говорять вголос. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що очікує, що Трамп зробить виключення з нових санкційних дочірніх компаній Роснефті в Німеччині. Такі там є. Deutsche Welle пише, що ці структури Роснефть Deutschland та Роснефть Refining and Marketing формально належать Роснефті, але з 22-го року перебувають під управлінням німецької держави. Зручно. Так, дуже зручно цим користуватися Мерцу. Берлін побоїться, що санкції США можуть ускладнити роботу цих компаній, які забезпечують близько 12% переробки нафти в Німеччині і володіють частками в трьох НПЗ країни. Ну, для пояснення, друзі, формально ці компанії належать Роснефті. Практично ними управляє Німеччина. Ну і, звісно, ймовірно, всі податки також йдуть до Німеччини. Але, як на мене, це питання треба було б врегулювати і націоналізувати ці підприємства, а не залишати шпарину для майбутніх відносин із росіянами.